Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І ось так починається мій ранок з квітів, таких красивих, гарних квітів. На жаль, вони скоро будуть вже відцвітати і хочеться засняти більше цю красу. А поки з вами ми підемо і прогуляємося з нашими найменшими. Вони мене чекають, і коли я гуляю з Ральфом, вони теж зі мною, в принципі, гуляють. Тільки ось цей рижик трішки побоїться нашого Ральфа, щось вони поки мову спільну не знайшли. Хоча вже потрохи вони звикають один до одного. А так, в принципі, Ральф з всіма котиками друже. І будемо готувати сніданок. Сьогодні у мене ось така вівсяна каша. Іноді я ось такі кашки полюбляю. Роблю кашу, роблю чай і буду приступати до прибирання на кухні. Мені треба заповнити ось такі контейнери. Я їх брала в Ікея. Один контейнер у мене для е, засіб для миття посуду, а другий для рідкого мила. Вони мені дуже зручні, зручно іми користуватися, і вони в мене майже два, а то й три роки, і з ними майже нічого не сталося. Звісно, вони потребують миття, догляду за собою, і ось так у мене виглядають. І буду займатися сьогодні сковорідками. Ось таким засобом я користуюсь, мені колись написали за нього, і він дійсно дуже класно справляється з сковорідками. Не знаю, як з вашими сковорідками, з моїми, просто, як кажуть, на ура. І вирішила каструльки з цим засобом помити, вимити так гарнесенько, зробити таке генеральне прибирання моїм каструлям. Залишаю десь засіб на хвилин п'ять, поки той засіб буде працювати, я протру тут біля вікна, бо тут дійсно пил падає і якісь крихти є, ну, якийсь там бруд трішки є. Це все хочу промити і навести тут, як кажуть, порядок. У мене є така дошечка, на ній стоїть ваза моя з тюльпанами. Вони хоча штучні квіти і поміняли колір, біленькими стали жовтенькими, але мені вони дуже-дуже подобаються. І, знаєте, трішки такий настрій підіймають. Засіб мій попрацював, я тут уже столешню протерла і буду промивати це все. Спочатку промиваю сковорідку під проточною водою, потім наношу засіб для миття посуду і залишаю її просихати. А каструльки вирішила із середини помити. Використовую для цього пасту рожеву, вона мені теж, в принципі, подобається. Приємно працювати з нею, можна без рукавичок, і запах в неї дуже-дуже приємний. Промиваю це все гарнесенько, натираю і промиваю під проточною водою. І ось показую вам такий результат. Гарнесенький вийшов, у мої каструльки блищать. І ще була ваза, теж її промила. Ще в мене є така підставка під ножі, я її купляла в Аврорі за сімдесят сім гривень. Дівчатка, вона дуже виявилася зручною, ми дуже скоренько до неї звикли, і вона, я вам скажу, така по якості дуже-дуже гарна. Тому я теж її промиваю і залишаю просихатися.
З начищенням каструль закінчилося. Тут я насмажу, смажу, нарізала картопельку, смажу, там буду відварювати макарончики, е, і буду вбирати в деяких поличках. Так не хочу кухню відразу всю мити, а ось так потроху, може, і приведу, як кажуть, до ладу. Начебто все чистенько, от начебто кладемо ложки, вилки, вони ж чисті з посудомийної машини, але там щось завжди попадає, так і в деяких ящиках. Тому хочу навести зараз порядок, трішки привести, як кажуть, до ладу. Але була хвилинка, думаю, позвоню, у мене там давали кур-, курси, ну, іноземних мов, там школа така іноземних мов. Думаю, подзвоню, узнаю, які, м, е, ну, які умови, яка ціна, взагалі як це все проходить. І давали два таких, е, дві школи, чи як то дві, е, студії, чи як правильно назвати, м, школи, напевно, так. Вперше подзвонила, там, в принципі, всі мови є, і китайська також є. Ну, нам китайську не треба вча-, вивчати, але все ж таки є. Взяла трубку жіночка. Жіночка по, е, голосу, я б сказала, що вона була старша за мене, ну, є старша за мене, хоча я можу помилятися. Спочатку вона так це все нудно розповідала, е, все розповідала. Я сказала, спитала в неї, можна задати питання? Вона сказала, ні, в кінці все. І мені здається, знаєте, це така якась вчителька, і вчителька ось, е, ну, ось така, досконала, скажу, вчителька. Е, ну, я слухала, ось слухала, і в кінці я задала деякі питання, і потім вона, щось з нею сталося, і вона почала розповідати, що, ну, я так зрозуміла, за тих людей, які є гроші, що батьки платять за навчання, а вони нічого не вчать, це діти такі, це такі діти. Почала розповідати мені за чужих дітей. Я в неї спитала, як це відноситься до мого сина і до моєї ситуації. Вона сказала, що ви треба, е, треба йому казати, щоб він вчився. Я кажу, а як ви знаєте, як мій син вчиться? Я їй кажу, що ми не в то русло заходимо, давайте припиняти цю розмову, мене цікавлять курси. Курси мов. Все. І вона все рівно, вона так ж завелась уже. І про тих дітей, дітей, дітей. І я думаю, класти слухавку чи ні. Я дзвоню за послугою, яка мені потрібна, а вона мені розповідає за чужих дітей. А, в результаті вона вибачилася і сказала, давайте будемо розмовляти за курси. Але я припинила розмову, сказала, що подякувала їй за розповідь і сказала, що я, м, ну, припиняю цю розмову. Потім позвонила в інший, в іншу цю школу. Такий привітний чоловік, він мені так підняв настрій. Ну, взагалі, дві, два, дві різні школи і дві, два різні ставлення. І все розповів, і які мови є, і які курси, і скільки що коштує, яка мова там назвав. І сказав, як краще, як краще мені зробити, сказав, яка у вас ситуація. Ну все, ну, ну зовсім дві різні людини начебто. І ось так, якось так. Ну, е, я вам скажу, так, осад лишився, але я максимально не хочу про це думати. Ось просто хотіла поділитися, що ось таке буває.
Так, буду смажити картоплю і розкладати полички. В принципі, у мене кухня не рік стоїть, а вже й такий, ну, є проміжок часу, вже майже десять років. І о, є в ній організація, яку я зробила, і вона мені, в принципі, подобається, але в кожній поличці з'являється якимось чином безлад, і я просто буду наводити тут порядок. Все гарнесенько поскладаю і доведу до ладу. Але спочатку все достаю, протираю ганчіркою гарно поличку і все повертаю назад, як мені потрібно. І ось такий результат у мене вийшов. В принципі, організація ця є, як, яка і була, але все так гарнесенько все поскладала, і мені такий результат дуже-дуже подобається. Ще сьогодні буду наводити лад в поличці, де знаходяться столові прибори, якимось чином там з'являються крихти, хоча все ставлю з посудомийної машини, все чистенько. Те ж саме так роблю, все достаю, протираю все гарнесенько ганчіркою, буду мити цей лоточок, де знаходяться у нас самі прибори. І поки цей контейнер буде висихати, у мене вже досмажилася картопля, так нам її захотілося. І зробимо невеличкий перекус. Ось такий смачний обід чи ранній, пізній сніданок у мене буде. І після такого смачного перекусу закінчую свою роботу і довожу її до кінця. Відео це знімала раніше, а сьогодні у нас свято, День Незалежності України, тридцять три роки. Всім вам бажаю миру, здоров'я, найскорішого закінчення війни та повернення всіх воїнів, щоб всі сім'ї нарешті об'єдналися і були дійсно незалежними людьми в незалежній вільній Україні. Всіх святом! І ще хочу поділитися покупками, які я зробила. Була в АТБ, зробила невелику закупку і відвідала ще деякі магазини. Покупки з АТБ. Ось такий фері я взяла. Тут двадцять дев'ять капсул. Це капсул для миття в посудомийній машині. Вони коштують двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Чудові капсули, все відмивають, миють, працюють гарно, мають такий специфічний запах, але і сумат, і фініш, ну ось такі більш такі ефективні засоби мають такий засіб. Мені вони дуже-дуже подобаються. І в АТБ вони по шикарній ціні, мені так здається. Так, далі що взяла? Цукор взяла два кілограми, ось такий розумний вибір, по тридцять дві гривні дев'яносто копійок взяла два кілограми, як я сказала. Взяла філе ось такі фірми Чеботур.
Курочка, чебатурочка, дев'яносто сім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Приправку, вона була по акції, ми вже були на касі, там у нас такий стенд є з акційними товарами, тому вирішила взяти. У мене дочка дуже полюбляє цю приправу, і я до неї, я так скажу, звикаю. Вона взагалі коштує двадцять одну гривню дев'яносто копійок, але в мене є картка АТБ і обійшлася мені чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Капусту брокколі взяла дві останні, вона зараз проходить по акції. п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок. У мене ще була додаткова акція, взяли дві упаковки. Сирок глазурований, ось такий, дуже його давно не брали, по чотирнадцять гривень дев'яносто копійок взяла чотири штучки. Раніше, знаєте, в, в чеку писали ось чотири сирка, там чотири множили на суму і писали. А зараз кожний сирок пишуть окремо, не знаю, чому так сталося. Ще взяла лаваш, ось такий лаваш. Ось такий лаваш зараз беремо, він не ламається, не, якось не згинається, не рветься. Мені дуже він подобається, як, як він себе веде. А ось такі, знаєте, довгі лаваші, вони мене якось ламаються, я завертаю, воно все ламається. А цей лаваш поки нормальний, мені подобається. двадцять гривень дев'яносто копійок. Взяли макаронні вироби. Так, макаронні вироби ось такі. Бантики взяла п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Батончик Nestle ось такий з це полуницею, здається, здається, так, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Кокосову стружку взяла. Е, хотіла зробити такі печиво, там рецепт є в Тіктокі, але не подивилася, скільки мені треба. Взяла три упаковки, може буде забагато, може буде замало, побачимо. одинадцять гривень двадцять копійок, але в мене була ще додаткова знижка на них. Взяла ще морозиво, але морозиво з'їли вже. Такий сок зараз по акції дитячий проходить по одинадцять гривень шістдесят копійок. Взяла три упакування. Взяла цибулю червону, де вона цибулька червона, на три гривні тридцять одну копійку. Завитки взяла три штучки по вісімнадцять вісімдесят, ось так. І взяла гарбуз Хоккайдо. Ось такий, кажуть, з нього дуже класний крем-суп можемо зробити. Ну, я, напевно, зроблю вже на наступному тижні. І взяла ось такий крекер на сорок три гривні п'ятдесят копійок. Ось такий крекер. Він дуже смачний і мені, знаєте, він подобається, що такий маленький. Пару таких квадратиків взяв і вже, як кажуть, до, до кави є смаколик. Ось така у мене невеличка була закупка, але це не все. Як ви знаєте, мені треба був подарунок купити, була я в Аврорі. В Аврорі я нічого не вибрала, але взяла ось таке мило по п'ятнадцять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Ось таке. Голубеньке взяла і помаранчеве взяла, вирішила так спробувати. І, ну, це доволі бюджетно, я вважаю. І я на кухню зазвичай заливаю собі. Думаю, на кухню мені воно підійде. Так, потім я забрала свою посилку. У мене сестричка тримає магазин, Інстаграм-магазин. І дочка замовила собі лосіни, і я замовила. У мене такі вже були, але у мене були сіренькі, а це я замовила чорні. Посилання залишу на цей на інстаграм-магазин. Мені дуже подобається, що така, знаєте, висока посадка, і ця резиночка, вона дуже так класно тримає. Звичайні чорні легінси. Не знаю, передає камера, не передає. Ну, так, звичайні. І дочка таки взяла. І тим паче, я вже, знаєте, їх носила, але тільки сіренькі, і мені, мені по якості дуже-дуже подобаються. Залишу посилання на ці легінси і, може, картинку вставлю вам. Так, забрали. І ще була я в Юску. Треба ж мені було подарунок купити на двадцять років подружнього життя. І вирішила взяти ось такий плед. Хоча треба там було брати, ну, кажуть, я почитала, вазу треба було купляти, або там якийсь порцеляновий посуд. Ну, це я почитала в інтернеті. Але я вирішила взяти ось такий плед. Він доволі великий, двісті двадцять на двісті сорок. Я вважаю, що це гарний буде подарунок. Може, щось, знаєте, докуплю якісь, може, свічки треба було б докупити, не знаю, побачу. А може, так залишу. Ось такий вирішила купити подарунок. І знаєте, плед – це таке діло, що я думаю, ну, воно пригодиться. Ваза може не сподобатися там, а плед, думаю, сподобається. Ну, я надію, що кому я буду дарувати, цей плед дуже-дуже сподобається. Так що вибрала ось такий подарунок, і він доволі зараз бюджетний, проходить на нього акція. Не буду казати ціну, бо мене дивиться, кому я купила цей плед. Але мені обійшовся дуже-дуже бюджетно. Так що на сьогодні все. Такі були у мене покупки.
Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.